10 магазинів, автомат, бронежилет, ну, десь примерно кілограм, ну, до 30 кілограм. Вода, рюкзак, якщо йдеш на позицію. Якщо немає рюкзака, то... А сам я важу 55 кілограм, а несу примерно 30, коли виходжу на позицію. Переживаєш за других переживаєш, бо я то знаю, що якщо що, то я там десь собі можу або десь відступити, або напасти, або і в штурм я можу піти з хлопцями. А переживаєш, коли йдеш з іншим, і ти за нього не маєш. Ну, я козак, ми всі козаки. Українці всі повинні бути козаками.
Стояли, дежурили, дивимося, лізе, почали штурмувати, почали стріляти, почали до нього підходити. Все, забрали зброю повністю, все. Потім приїхали хлопці, ну, наші побратими забрали його, завезли куди там. Вони проходили мимо нашої позиції. Сепар, ну, каже, нам казав, що він з Одеси. Сам. А так, каже, що батько його забрав, ну, старший вже дядько, каже, що забрав його в Росію в 80-му році. Ми були на позиції, да, стояли так само на дежурстві з фіксиком. Той гранатами <laughs> закидав.
Так виходили, що ж автомата забули, ще верталися з автоматом.
Я поки наблюдав. Потім почали вони лізти, ми почали так само відбиватися, все, вони почали по нас, ми по них. Потім мінялися, все нормально так само. Да, було страшно, неприємно, звісно. Але що ж зробимо? Тримаємося якось. Більш-менш воно все акуратно.
Зайшли нам в спину. Два дні ми були, 2 доби ми були заблоковані. Хлопці прийшли, нас відбили.
Або дають нам їсти, або ми кидаємо позицію і ходимо.
А їсти, то це, вон, цей побратим Ваня, він любить їсти. Та я теж люблю їсти. Сказали, що або ви нам приносите, у нас не було бика, і бика, і їжу, кажу, або ми якось будемо самі прориватися. Ну, але вийшли ми таке, ви поняли.
Відкрили банку тушонки, кашу, хліба, кусок сала, цибуля, вода, все як має бути. Коло костра, бараболі спекли, та й все.
Прямо на позиції?
Звісно. А що ж будемо робити? Якось воно помаленьку все.
І випадок який. Сказали мені по рації, зустрінь людей і заведи там, я більше провідником ходжу. Я машину спинив і завів не тих людей, куди треба. Мав зустріти своїх, ну, з нашого бата, а зустрів Нацгвардію і завів їх на позицію. І вони потім кажуть, а куди ти нас привів? Я кажу, ну мені сказали вас завести, а ну, не тих людей завів. То назад їх і відвів їх назад і завів вже тих, що треба. Саме жалко, то, що вон, хлопців тіряємо. Оце саме жалко. Що вроді з ним говорив, говорив, все, оп, а вже нема. То того знаю, то того вже, ну, нема вже людей.
Мені нічого страшного. Я нічого не боюся. Тільки жінку. Жінку більше боюся, ніж росіян. З росіянами можна боротися, з жінкою опасно. Кончила нас вода. Пішов я по воду.
На позиції?
Ну, да. Я сам пішов, бо ну, типа, там ті FPV літають, по двоє опасно ходити, лучше одному бігати. Я пішов по воду і думаю, о, якраз зайшов до дронщиків, якраз думаю, позвоню до жінки. І дзвоню, а жінка їде до мене вже, доїжджає до Хмельницького. Яка розвертайся, їдь назад на Кам'янець, кажу, бо я ще не знаю, скільки тут буду. І якраз Новий рік ми з Ванем зустрічали вже на позиції. А вона якраз мала їхати сюди до мене, в Запоріжжя. Ну, трошки. Добре, що я якраз вийшов по воду і позвонив. Кажу, ти де? Вона каже, я вже їду, каже, давай їдь назад. Кажу. Колектив, я, Ваня, ще вон, дід, я дід на позиції. А так все нормально. Венеція, Венеція. Хочу Венецію. Які мрії можуть бути. І кажу, я моїм хочу Венецію подивитися. Поплавати на тій, як та лодочка правильно називається. Ну, ви поняли.